Ой,
<laughs> Ми здаємося.
ой, боже. Боже, ну таке кудлато тут знизу.
О, нас воно зустрінуть навіть. <laughs> Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Собачка є. Де ти взяла таку собаку?
Оце ви, оце ви гуморист.
Та ти що?
Ну і що, як ти? Я вожу додому, я водю собаку.
Ой, красиво.
По чому сертифікат? Добре. Все, дякую, радий був чути. До побачення. Сьогодні у нас на сніданок гелятинові голови курей.
Гільйотинові.
Кури. Кури були після смерті. Живе вона вже тут
Це в кого?
Це у сови.
Сови?
цієї сови вухатої. Живе вона тут вже який шостий рік.
Та що пустельги вигодували, да?
Чого? Да.
Сичів.
Були випущені тринадцять штук. Перед вами лишився тільки багатобарвний папуга, і реагують вони на нього просто блискавично.
За тваринами спостерігаю в лісі, я просто в лісі живу.
Що в тебе є такі білочки сіренькі сексуалісти, ми до них не відносимося.
Хорошо.
<laughs> Точно так само і з сусідами. Що, це ніяк, а як?
Боже, сичок малесенький там такий.
От такі, як я розказував, що вигодували ті боривітри. Алло? Я тебе не чую. Алло?
Що ні?
Це діти. Приватно. Ти не покидаєш справа наліво, просто не вправо.
Так, видали мені миску, значить, з серцями, а самі пішли кота закидати в хату, бо він нервує птахів, і вони починають битися в сітки. І я от стою, в одній руці камера, в другій <laughs> серця, переді мною білий павич. І погодувати не можу, бо рука інша <laughs> зайнята.
Іванко, Іванко, привіт! Здорово, Мишло. На, маленький, на, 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 на тобі. Де? Де прийшов цей доглядальник? Пташечки сорок вісім років, бачиш?
Скільки?
Ці сорок вісім, цьому двадцять два.
сорок вісім років.
Це такий мій одноліток. Смачний фундук. А, добре. Не пішла ти в фармкомпанію. Не пішла ти в фармкомпанію.
Ну, коротше, життєві обставини. Так склалось, що.
Алло, не піднімає нічого.
Привіт. Да. Привіт тобі.
Боже, оце ти навалив. Самець двадцять шість років. Алло. Ну, ну, зараз добавив динаміки срібний фазан, він теж з ними торчав.